Не шкодую про те, що я зробив такий вибір. І, мабуть, якби міг, то би продовжив службу без жодного вагання. Тому що я думаю, що наша країна, наші люди, наше майбутнє варте того, щоб захищати його.
Це захисник Володимир Симанишин. У свої 28 внаслідок вибуху боєприпасу травмувався, поранив стегно, вухо та обличчя, отримав контузію та поранення лівого ока, а також йому довелось ампутувати кисті на обох руках. Зараз захисник проходить реабілітацію, у нього потрохи відновлюється зір. Розповідає, 24-го перебував за кордоном. Проте, коли зрозумів, що почалась повномасштабна війна, повернувся в Україну та став на захист батьківщини.
Якщо почнеться війна, то я поїду додому. І як тільки почалося, в мене було бажання одразу поїхати, ну, одразу навіть буквально вночі зібратися і поїхати додому. Бо у мене тут родина, друзі. І я собі не уявляю своє життя без України, навіть якщо я був за кордоном.
У Володимира не було військової підготовки, але чоловік знав, він потрібний своєму народу. Тому з березня 2022 року приступив до служби.
Не мав жодного військового досвіду, тому було неабияк страшно йти, бо переповнювали якісь емоції, а як буде далі, що я буду робити. Тому що я взагалі ні з чим не був знайомий, потрібно було вчитися все з нуля.
Служив на Луганському напрямку та під Бахмутом, а в липні цього року отримав поранення. Спершу лікарні Дніпра та Києва, а згодом захисника направили в Тернопіль.
Поранення, якщо грубо кажучи, від вибуху боєприпасу відбулося. Близько до мене, тому руки постраждали. Які перші думки були? Не знаю, мабуть, я не усвідомлював тоді, що відбулося. Просто якби виключилося світло в один момент. І тоді вже я тільки чув, що відбувалося, що робили хлопці, як вони мене витягували.
На даний час Володимир проходить початкову реабілітацію, відновлення м'язів ніг та зору. А як тільки заживуть руки, розпочнеться реабілітація та протезування. Проте захисник має намір поїхати на лікування за кордон.
Держава забезпечує в нас протезування, оскільки я не знаю, де я буду його проходити і які будуть в мене потреби. Чи це буде реабілітація якийсь певний час, вона теж є різна, є платна, є безплатна, є різна. Просто залежить від того, яку якість ти хочеш отримати. Якщо ти хочеш найкраще, то відповідно треба шукати найкраще і, можливо, навіть не скільки самі протези можуть коштувати великі гроші, але обслуговувати їх пізніше теж треба буде кошти.
Тому на своїй сторінці у Facebook Володимир відкрив збір.
Один протез, як мені говорили в Києві, здається, наскільки пам'ятаю, коштує в районі 10 тисяч євро. Це один біонічний хороший протез. Тобто два на дві руки коштує 20 тисяч євро.
Зараз на даний час вже потрошки, дякувати Богу, люди відгукуються на пост і можна сказати, що на один протез вже зібрали. Якщо зберемо ще на другий, то це буде просто супер.
Військовий мріє про перемогу України та можливість повноцінно жити, а також про змогу знову допомагати людям. Адже робив це навіть тоді, коли приїздив у відпустку, волонтерив та здавав кров для онкохворих дітей. Підтримати захисника можна за реквізитами, які бачите на екрані.